Друзяшки, зараз я йду на рибалку, на Псел. Буду ловити на поплапопер. На спінінг буде, може, пару раз покидаю. Йду з другом, він буде на поплавок ловити. Дай Бог, щось зловимо, якщо буде якийсь уловчик, я вам покажу. Прийду, теж покажу як. Друзяшки, я вже підійшов до Псла. Тільки вийшов з автобуса, будемо зараз на базу отдыха «Вітязь», будемо оснащатися на поплапопер і будемо ловити. Думаю, сьогодні рибка точно буде. Друзяшки, сижу на, зараз так сказати, на Пслі. Біля Вітязя ловлю на відвідний повідець на таку приманочку. Будемо щось питатися ловити. Ловили на поплапопер, нічого не клювало. Нічого такого не було. Та мені собака одна улибається. Ну, дурненька трошки. А так нічого такого не було. Будемо ловити, може, щось покажу вам щось нове. Друзяшки, зараз сидимо, зараз ми з другом помінялися, він зараз ловить на мій спінінг, я на його поплавок. Зараз перезакинув, взяв хлібушка трохи підкинув, мало ли, зараз будемо зловити щось. Будемо зараз питатися щось ловити. Щось вроді покльовує, ну риби нема. Може, якесь ще буде включення. Поки нічого цікавого нема. Як я і завжди роблю, ловимо і покажемо вам красу, Вітязь, Псел, сонечко тут таке. Достатньо тихо, ну коли як тут бувають, кричать і так. Ось наше місце таке безлад. Стараємося ловити. Буде якась рибка, включуся. Друзяшки, я сьогодні вже буду закінчувати мою рибалку. Нічого ми не зловили, були покльовки, але нічого такого не було. Тут хлопці відкривали купательний сезон, було дуже весело. Думаю, може прийти на інші неділі, но не, я через буквально, напевно, в четвер або в п'ятницю зроблю для вас таке невелике, так як вам так сказати, відкриття. Буде дуже цікаво, буде у мене влоги будуть йти. А потім в четвер я вам скажу, що за влоги будуть. Повірте, буде дуже цікаво. Так мені дуже сподобалось. Тихо, спокійно, тепло, достатньо тепло. Дякую вам за те, що ви у мене є, то що дивитеся мої ютубчики. Дякую вам за все. До побачення.